<clears throat> Доброго ранку, доброго недільного ранку, шановне панство. До нас неочікувано прийшла зима, північний вітер, сніг, Західна Україна, мерзне. У мене там вже на городі лягла половина. Йду я в приміщення, бо дуже холодно, пориви вітру. Дуже морозяна погода, немає як в приміщенні. Е, Йшов я по дорозі сьогодні е, до Нутрій, то дорога, машини вже розігріли, то вода не замерзта, а на тротуарах е, замерзтий, видно, сніг дощом був, і мінусова температура була, і, і замерзло то все. Ну, абрикоси зацвіли. Не знаю, перецвіли, не перецвіли, будемо бачити, чи будемо ми з абрикосами того року, чи ні. Друга ситуація. Е, В мене посходили редиска вже на вулиці, е, почав сходити горох і кормові буряки. Я щось три рядка довжиною п'ять метрів посадив, скупав вручну і посадив. Не знаю, чи мороз їх знищить, чи не знищить. Не можу всі натішити, що я вчора накосив, тож вже з вечора було морозяно, накосив я трави мішок, кинув нутріям, нутрії трави їсти не хочуть, їдять гранулу, їдять соковиті корми. Ось. І тепер ще одна інформація, яку я говорив про самця. Самця, який в Івано-Франківській області. Пан Михайло вчора скинув відео. <clears throat> В суботу він, п'ятницю тому самцеві було два тижні. Він кожного тижня зважує, <clears throat> як він до нього прибув. І та як першого тижня самець набрав е, плюс п'ятсот кілограмів на його кормах. І другий тиждень е, він е, набрав плюс чотириста грам на його кормах. Так що динаміка росту е, самця досить хороша, то він вже має скільки три тисячі вісімсот е, при віці три місяці і один тиждень. Корми ті ж, е, р- рецепти, по якому годує пан Михайло, прекрасний. Ну, взагалі, я не знаю, скільки він, е, яку пропорцію всього дає, ну, але то, що дев'ятсот грам за два тижні самець набрав, то того варте. Ну, але не кожні нутрії будуть таку вагу набирати. Звичайно, добре мати, щоб нутрії бу-, щоб мати потомство з великих нутрій, тому що лише великі нутрії можуть давати хорошу динаміку приростів. Вітер, того, вітер ключами, дуже пориви вітру і б'ють ключами. Напевно, чуєте, і нутрії бояться того звуку. Так, далі. Динаміка досить хороша. І саме основне, того самця не поро-, не перегодувати. Ну, буду питатися його ще, він десь має важити, нутріям, його нутринятам буде десь на днях два місяці, і можемо потім порівнювати, якщо він дасть згоду, дасть інформацію, яка і в його нутрі динаміка, нутринят тих динаміка росту. Ну, будемо, так як е, в два місяці він планує розсадити нутринят від мами, і вже будемо дивитися і порівнювати, як в нього справи йдуть і як в мене. От. Ну, але мене от дуже цікавить, от, скільки в нього той самець, яку динаміку росту далі буде демонструвати протягом місяця. Бо у мене найбільший приріст в один місяць був одного з самців один кілограм п'ятсот грам за один місяць. Ну, але не потрібно гнатися. Якщо ми маємо, якщо годувати того самця як племінного, не потрібно. Треба після чотирьох місяців, п'яти місяців стримувати трошки прирости, бо ті великі темпи росту, вони, на мою думку, йдуть не за рахунок м'язової тканини, а за рахунок того, напевно, що відкладається досить жиру. А зажиріння, самі розумієте, зажиріння нутрій буде приводити до того, що нутрії можуть бути не того, можуть не запліднюватися, бути холості, і знову, щоб вони нормальні були, треба зганяти вагу їхню. <clears throat> Наприклад, якщо самки, ну я буду про своїх самок, дивіться, в мене тут дві самки, ще не родили, одна така повненька, що вона може родити, якщо вона не зажирівша. Бо все, якщо ми перегодуємо, а минулого року я їх перегодував, то будуть негативні результати, що буде приводити до того, що самки будуть незапліднені. І так що пильнуйте.
Контролюйте, не так пильнувати, як контролювати, навіть якщо у вас хороші нутрії, контролюйте, щоб самки набирали в місяць не більше, ну десь не більше вісімсот п'ятдесят грам. Ну, вісімсот п'ятдесят грам, на мою думку, теж дуже, дуже багато для самок. Для самок, на мою думку, нормальний розвиток йде, коли самки набирають по сімсот п'ятдесят грам в місяць, і в шість місяців самки мають е, в районі чотири триста — чотири вісімсот. Це є нормальні, е, нормальний, на мою думку, нормальний розвиток е, самок, які мають йти на парування. І в шість місяців з вагою чотири триста — чотири вісімсот в тому проміжутку. От. І гонорово можна створювати сім'ю, і, і буде все нормально. Самки, які вже в шість місяців мають більше п'яти кілограм, то вже е, схильність до зажиріння, і там вже можуть бути питання. Так що самець, прирости самця досить хороші, коли самець має біля кілограму приросту. Менше теж дуже добре, тому що все нормально. Якщо ваші самці набирають дев'ятсот грам кілограм в місяць, то є хороші самці, хороші, ну, яких можна оставляти на плем'я і, і робити відбір з них, бо хороші прирости. Так що пильнуйте, пильнуйте нутрій, годуємо. Основним кормом, звичайно, для нутрій є зернові в будь-якому вигляді, в каші, гранули, в сирому вигляді, навіть зерно. То все залежить, хто скільки має часу, щоб займатися нутріями. Можна кидати просто зерно, намочене, не намочене. Ну, типа, я маю на увазі зерно е, кидати з вечора, замочити і, і вже набухше зерно е, кидати нутріям, щоб то можна сухе зерно кидати, нутрія буде рости. Звичайно, темпи росту можуть бути трошки різні, тому що в гранулу можна запхати все, що ми хочемо для нутрій, і воно там є в мінімальних дозах в кожній гранулі, нутрія їсть. От. В кашу теж ми можемо помішати чи присипати потім будь-що.
І теж буде хороший результат. Знову, як ми будемо самим зерном, то ми вже не можемо ні макухи, ні м'ясокісну муку туди кинути, тому що нутрія того не позбирає. От. Ну, але темпи росту все рівно будуть трошки відрізнятися, бо якщо зерно переварене, я маю е, варене, чи при грануляції воно теж термічну якусь обробку проходить, бо гранула на виході має біля сімдесяти градусів, от, то воно вже є як переварене. І нутрії вже як з'їсть, то вже менше енергії витрачає на засвоєння зерна. А напевно, як сире зерно з'їсть, то йде більше енергії на то, на засвоєння його. Так що тримаємо нутрії, добре їх годуємо, пильнуємо, заходимо на канал. На моєму каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Підписуйтеся на канал, не полінуйтеся поставити лайк. Всього найкращого, до побачення.